Всі, хто був у Києві на Хрещатику і заходив на Майдан, очевидно, бачили готель «Козацький». Це таки одна з історичних, уже можна сказати, будівель центру столиці. Але тепер я бачу повідомлення, що готель «Козацький» будуть виставляти на продаж і займається цим якраз фонд держмайна. Тут виникає перше питання, а чи доречно в умовах воєнного стану виставляти такий, ну це достатньо ласий шматок, центр міста, вихід на самий Майдан, готель. Які аргументи за те, щоб його зараз продати?
Я думаю, що найкращим аргументом буде те, що у нас висить сьогодні на екрані QR-код з закликом до донатів. Фонд держмайна має основну задачу наповнити державний бюджет. І будь-які продажі майна, які є в фонді, це про наповнення бюджету і про внутрішні резерви. Ми чітко розуміємо, що стратегічного значення готель «Козацький» немає, і він, на жаль, вже 3 роки підряд генерує збитки, тому фактично основна задача зараз цей пасив державний перетворити в актив у умілих руках, щоб приватний бізнес прийшов до управління даним активом і генерував дохід для себе, а для держави генерував податки. Саме така мета, і готель «Козацький» буде такою перлиною приватизації у 2024 році. Ми відчуваємо, що є зацікавленість на ринку, і взагалі хочу зауважити, що останнім часом в аукціонах, які проводить фонд держмайна, у нас рекордна кількість учасників, в середньому це 5 учасників на один аукціон. Це означає, що війна не час породжувати збитки, війна – це час пасиви перетворювати в активи. І готель «Козацький» цього буде доказом.
Потенційно зрозуміла цифра, з якої будуть стартувати торги?
Так, ми стартуємо з ціни 155 мільйонів 486 тисяч, а далі ринок буде шляхом підвищення ставок показувати реальну вартість. Очікуємо, що це буде в рази більше, ніж стартова, тому що щодня проходять огляди, ми отримуємо листи зацікавленості, потенційні інвестори приїжджають і дивляться, це надихає, тому в центрі Києва, на Майдані Незалежності, ми впевнені, що буде успішний готель в приватних руках.
А от ви виставляєте до цих потенційних інвесторів вимогу, щоб це і надалі залишалося готелем, це приміщення? Чи вони можуть потім його переробити на щось інше? Офісний центр, наприклад.
У нас є вимоги до інвестора, це погашення боргів, які накоплені за готелем, і зобов'язання не звільняти 6 місяців працівників даної структури. А далі ми впевнені, що інвестор сам прийме рішення, як формувати дохідну частину, тому що, наприклад, точно там можуть бути декілька ресторанів, там можуть бути місця для надання послуг для населення і готель. Тому фактично різноманіття діяльності активу він може принести більше доходів, ніж сьогодні, на жаль, генерує в державних руках.
Угу. Пане Віталію, і коротко, будь ласка, я хотів ще поцікавитися, чув, що готується до продажу не тільки Козацький, ну бо Козацький – це вже підтверджена інформація, але й готель «Україна», який фактично навпроти Козацького на пагорбі такому над Майданом Незалежності. Теж можете підтвердити цю інформацію?
Так, підтверджуємо цю інформацію. Готель «Україна» – це об'єкт великої приватизації, тому що його вартість стартова буде мільярд 47 мільйонів. Тобто це об'єкт великої приватизації. Ми його дійсно в 2024 році будемо оголошувати. І також це ще одна окраса приватизації. Крім готелю «Україна», ми очікуємо, що ще буде готель «Експрес» в майбутньому. Курс, який має сьогодні фонд, це наповнення державного бюджету і продаж непрофільних активів, не стратегічних активів. Впевнений, якщо державі потрібна буде послуга з проживання, то держава оплатить цю послугу і в приватних руках.
Так.
Тому залучайтесь до приватизації, тому що це не лише про квадратні метри, це про підтримку сил оборони через наповнення державного бюджету.
Дякую, пане Віталію, що поділилися інформацією. Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України, був з нами в ефірі.